Ми виїжджали там в об'їзді, прийшлося виїжджати навіть через Росію, через різні країни. Ну і таким чином я опинилася в Запоріжжі, я познайомилась з хлопцем, і він мені запропонував жити з ним у селі. Ну, я погодилась, бо якось заробити гроші в місті достатньо складно. Умови у нас були такі, що ось я оформлюю ВПО, і в мене 2/3 відбирала у мене це мати цього хлопця. При цьому просила, щоб я їй допомагала по дому. Ну, місяць пройшов, ми тебе прийняли, то давай вже, будь ласка, очухайся. Перейшло це на крики, візги, погрози. Я тебе тресну, якщо ти не будеш робити, як я зроблю.
Психолог надав першу допомогу, бо стан був, на жаль, дуже пригнічений. Також ми вирішили подзвонити заступнику громади для того, щоб забезпечити дівчину безпечним місцем. Це їй було саме необхідне. Спільно пообщавшись з Лізою, ми прийняли рішення привезти її в один із населених пунктів, де вона зараз проживає в родині.
Привести знову ж таки думки до ладу через спілкування з психологом. І, в принципі, допомога саме з якимись речами і саме з тим, щоб десь перебувати. Бо навіть зараз у мене, ну, на жаль, немає можливості, щоб десь самою знаходитися. Весь цей період ми були на зв'язку з мобільною бригадою, і якщо щось мені треба, я знаю, що я можу до них звернутися.
Внутрішньопереміщені особи – це зараз такий великий пласт роботи, бо люди дійсно, вони всі на нервах, да, цей тривожний стан, розуміння того, що хтось там залишився в окупації, да, там зруйноване майно, люди живуть в будинках по 2-3 покоління. Тому це, на жаль, викликає сварки, які не завжди закінчуються мирним шляхом. Тому ми працюємо з такою категорією, роз'яснюємо, допомагаємо людям осознати, пережити це і рухатися далі.